Металевий кунг A R Design для Toyota Hilux – це не просто аксесуар, а ключовий елемент, що підвищує функціональні можливості вашого пікапа. Цей високоміцний кунг розроблений спеціально для Toyota Hilux, забезпечуючи ідеальне припасування і гармонійне поєднання із заводським дизайном автомобіля. Він виконаний з високоякісного алюмінію з посиленою конструкцією, що гарантує виняткову міцність та довговічність у найсуворіших умовах експлуатації. Покриття кунга має антикорозійний захист, що дозволяє йому витримувати вплив вологи, бруду, хімічних реагентів та інших агресивних факторів довкілля. Завдяки продуманій аеродинамічній формі, Кунг A R Design не тільки захищає ваш вантажний відсік, але й зберігає оптимальну ефективність палива, зменшуючи опір повітря на високій швидкості. Внутрішній простір кунга продуманий до дрібниць, він дозволяє легко розмістити всі необхідні речі та вантажі, забезпечуючи безпечне транспортування. Можливість встановлення додаткових аксесуарів, таких як рейлінги або багажники, робить кунг більш універсальним, дозволяючи перевозити великогабаритні вантажі або спортивне обладнання. Крім того, A R Design приділяє увагу не лише функціональності, а й естетиці. Металевий кунг надає Toyota Hilux сучасного і солідного вигляду, підкреслюючи його позашляхові якості та індивідуальність. Зручна система кріплення та відкриття забезпечують легкий доступ до вантажного відсіку, а посилені замки гарантують безпеку та захист від несанкціонованого доступу. Кунг A R Design – це вибір тих, хто вимагає від свого автомобіля максимальної практичності, захисту та стилю, що ідеально підходить для активних подорожей, роботи або міських умов.